Прибутковий будиночок, що таке прибутковий, розумієте? Прибутковий, бо дохідний, здається в оренду на довгий строк.
Да.
Вот.
Як думський дворян.
Значить, що в ньому цікавого, отут от у підвалі до війни, значить, був музей Десятинної церкви. Все, що там накопали в Десятинну церкву, там було. От. Він непоганий був музей, на жаль, потім на ремонт він закрився. Сподіваюся, що після війни він відродиться.
Якщо по частних колекціях не розібрали, знаєте.
Да.
Тут люди не ходять.
Це будинок другої половини 19 століття. А до цього тут була садиба поміщика Анненкова. Вот, цей Анненков був висланий із Курської губернії за те, що жорстоко поводився зі своїми кріпаками. Вот, достался.
Куди висланий? В Київ висланий?
Київ, да, представляєте, да.
Навіщо він?
Вот, таке бувало. Вот. І тут у нього якось, знаєте, давайте отойдем, потому що шумно. Пішов собі, вот, але він виділив близько 100 тисяч карбованців на побудову церкви. Тобто була відновлена Десятина церква, правда, вже не в старовинному вигляді, а в такому імперському.
Ого. Мгм.
Вот, ну все одно, вона простояла до 30-х років вже 20-го століття, коли її остаточно знесли большевики.
Без знаку, я не бачу знак.
Тобто, знаєте, як по-різному впливає у різних місцях, значить, по-різному люди себе проявляють, да?
Ну, типа тут закон.
Не можна людей всіх фарбувати в один колір. Да? Там він жорстокий поміщик, а тут він дослідник історії, благодійник, виділив гроші на побудову церкви.
Угу.
Да? Вот. Отак. І потім виник оцей, значить, уже другий половини 19 століття вже виник оцей будиночок, там жив, наприклад, архітектор Риков, який, наприклад, проєктував у нас кіностудію Довженка, а ще Нацбанк, коли ви бачите, там перші два поверхи Кобелєв проєктував, а потім надбудували в 30-ті роки ще два поверхи, і це вже його учень Риков.
Быстренько уезжаю. Опа. Ти така, фух, добре, що я не тут. М.
А Кобелєв проєктував і оцю будівлю.
Це якийсь готичний стиль.
Вот. Ну, це не зовсім готичний, це така еклектика, тут помішані різні стилі, тобто тут є і модерн, тут є елементи давньоруського стилю. Ви бачите, що там от богатирі оці на балкончику, барельєфи такі, кокошник такий зверху. Ну, можемо підійти туди ближче, роздивитися. Тобто там було
А, бахтарі.
Старовинна богатирі.
Що воно там малювати?
Да.
Ну, бо на балкон.
На балкончики, ви бачите барельєф.
А це коли це?
Он зверху, бачите, дата.
А це дякую, <laughs> я ж кажу.
А це теж таке 1911.
1011 рік.
Ага, бачиш, 11,
Да.
11.
не тобто це
Да.
Там, де
А те, що.
Клас. Перед
восточна така.
Да.
революцією.
А те, що вище, це набудували вже 50-ті роки, в радянський час.
А, бачу.
Але до честі архітекторів вони не зіпсували ансамбль, а все одно воно виглядає в одній стилістиці приблизно. Вот. Значить, ця будівля, це були банк изначально.
Цікаво.
Два банки. Селянський і дворянський. Ну, розумієте, що дворяни і селяни не могли ходити в один банк. Насправді це було просто, так сказати, відділення для віп-персони, для звичайних людей. Вот. А вони поєднані між собою були. Але для панів це було приємно, коли вони входять начебто в окремі банки. Вот. Значить, ці земельні банки, що вони робили? Вони регулювали ціни на землю. Тобто, значить, особливо це було в нагоді, коли реформи столипінські пішли аграрні всі, да, у нас тут. Після реформи 1861 року виник ринок землі, вот, і дворяни продавали землю, селяни купували землю. Але для того, щоб коли земля, наприклад, стає занадто дешевою, то дворяни розоряються, звичайно. Тоді цей банк скуповував частину землі, щоб підняти ціни на землю. Да? А потім, або навпаки, коли вона підіймається так, що селяни вже не можуть купити, вони вибрасували на ринок цю землю і занижували, значить, понижали загальну вартість землі. От таким чином регулювались так от ці відносини. І, значить, таким чином, щоб і волки ситі, і овцы целы, як говориться. Да? Вот. Потім тут вже з'явився телеграф, і саме тут дізнались про те, що царя повалили. Вот, в 17-му році, вот, передали це все киянам. Ну, а далі тут мінялись власники. Останній, хто тут був, це Укртелеком. Ну, от зараз якась там ремонт, реконструкція. Сподіваюся, що телеком тут залишиться, якщо він взагалі у нас залишиться. Телеком.
Чого? Зараз вже переходять на блюда, що цей. Інтернету нема, зв'язок поганий.
Раніше, там, де зараз от ресторанчик грузинський, була аптека. Довго-довго стояла.
Я просто зайшла на цей балкон зробити.
То взагалі той поверх ми теж добудували. Його не було тут. Ой, я вас прошу, якщо ви підходите зі мною ще на маршрути, у дворики різні, я вам покажу.
Ну, я бачу, двориків я бачила.
Там прибудовують не тільки балкони, а цілі квартири прибудовують там собі.
Двор. Це було заборонено. В двориках лазно.
Мозаїка.
Вот. Значить, а от тут, бачите, там, де флаг України і Грузії, а поряд там біля входу таблички. Такий бородатий там
Угу.
Мгм.
чувачок. Вот. <laughs> Значить, це дуже відома людина Адріан Прахов. 90-ті роки 19 століття він тут жив зі своєю сім'єю, своєю дружиною, зі своїми дочерьми.
М.
Вот. І це була, так сказати, Мекка для всієї богеми Києва і гостей нашого міста. Вот. І тут залюбки приходили на обід до нього і художники відомі, яких він сам запрошував до праці в Києві. Значить, Прахов у нас що організував? Ну, наприклад, він поїхав в Росію до Чистякова, відомого такого, значить, як у нас от Мурашко був, Ніколай Мурашко, а там був Чистяков, який виховував художників майбутніх. Він каже: слухай, мені потрібен такий талановитий студент, який багато не візьме грошей, але щоб був талановитий.
Мгм.
Вот. Ну і вони дали йому, візьмі Врубеля.
<laughs> Клас.
І таким чином приїхав сюди Врубель.
Уже да.
Вот. І саме в Києві його талант розкрився на повну катушку. Вот.
Мгм.
Значить, він розписував у нас, скажімо, Кирилівську церкву, те, що збереглося від давньої Русі, він доповнював своїми розписами. Ну, школа Мурашка йому допомагала, учні школи Мурашка. Потім
Мгм.
там іконостас він зробив, оці святі під куполом, це все робив Врубель. Вот.
Мгм.
У нас у Софіївському соборі під куполом є ангел, який зберігся там мозаїчний, інших маслом розписував Врубель. І маслом він імітував цю техніку мозаїки. Вот. І це йому потім стало в нагоді, коли він писав свої картини.
Мгм.
Техніку мозаїки він застосовував, коли писав своїх відомих демонів, наприклад. Да?
Мгм.
Вот. Я в Москві, коли бачив його цих демонів, деякі на Пітері є, деякі в Москві, а починав він в Києві, до речі, малювати ще демонів.
Мгм.
Вот. Так от його найбільший такий красивий демон сидящий, можете там погуглить, почитати по ньому, или відео посмотреть.
Мгм.
І там у мене взагалі є лекція по Врубелю, окремо відео, можна записати. Вот.
Мгм.
Тут його демон, що цікаво, коли ви підходите ближче до нього, ви бачите, що це мозаїка, можна сказати. Ну, так, в лапках мозаїка. Тобто там мазки різних-різних кольорів, які в природі не зустрічаються.
Мгм.
Вот. Але коли ви відходите, воно все так красиво зливається, що виходить дуже красиве чоловіче обличчя.
О, прикольно.
Вот, така гарна техніка була. Він досягнув тут високої такої майстерності. Взагалі демон це більше, ніж демон.
Я так була Третьяковка. Та ти що, круто.
Що демон це, як ви знаєте, із грецької якби душа, яка шукає, якби, да, шукаюча душа.
Мгм.
Вот, це значно глибше. Вот. Ну, детально я розказую на цій лекції.
Мгм.
Бо там багато-багато різних сенсів є в цій картині. Вот. І в Володимирському соборі, де, до речі, Прахов там організував всі роботи по розпису Володимирського собору. Запросив Васнецова, запросив Нестерова, Врубеля. До речі, спочатку повинен Врубель був розписувати сам собор. Але коли він надав ескізи, деякі у них у нас храняться в Київській картинній галереї, іноді там виставляються вони, вот, то побачили, що це настільки незвично, настільки це не в традиціях православ'я, що його, так сказати, посунули. Але потім художники попросили Прахова, дай йому хоч щось там зробити, якусь копійку заробити. Ну і він там орнаменти розписував, деяких херувімів, там всяких серафімів він розписував.
Мгм.
Вот. Так що в Києві він залишив великий слід. І саме в Києві він розвинувся як талановитий художник. Він закохався у дружину Прахова.
Мгм.
Незважаючи на те, що вона заміжня, у нього тут декілька дітей, все, вона старша його, але він без тями в неї закохався. І можна сказати, що вона була така аж уж неземна красавиця, но вона мала якийсь шарм, вона мала якусь таку харизму жіночу, вона притягувала до себе чоловіків, вона була талановита, вона грала гарно на фортепіано. Це їй допомагало, коли, наприклад, чоловік її зраджував.
Мгм.
Вона про це дізнавалася, ходила із дому.
Мгм.
Через декілька днів вона поверталась, зачинялась у кімнаті і грала на фортепіано. Отак декілька годин вона пограє, заспокоюється, повертається в сім'ю. Така психотерапія у неї. Вот. Ну, у кожного своє, да? Пам'ятаєте, там в українському фільмі, там, де по-моєму, Богдан Ступка, дрова, значить, це рубить, коли заспокоюється, да? <laughs> А це грає на фортепіано, більш витончений спосіб. Вот. Ну, да. Ну, а Адриано Челентано, он этот виноград, это помнишь, это вот. У каждого свои способы есть. Вот. І він оказує їй знаки уваги. Вот. Наприклад, подарував їй ескіз картини «Східна казка».
Мгм.
І вона подивилась, каже: слухайте, це вже не ескіз, це закончена робота. Я можу домовитись з нашими там меценатами, щоб вони купили, це треба до музею, до приватної колекції.
Вони десь тут рядом їх складають.
Я не можу взяти такий дарунок.
Ні, на Подолі. Оттягиваю.
Вот. А він тоді психанув, розірвав
Ні, ми вже третій.
І пішов.
Ну, він же був хворий, я вже читала його біографію.
Так, але це не зразу у нього проявилось. Вот, поступово, поступово, да.
У всіх не зразу проявляється. Поступово, да,
Ну да.
Вот.
ускладнюється.
Ну, розумієте, людина, яка витончена, яка має такий великий талант, йому не завжди
Да, вони дуже.
В реальному житті важко.
є можливість втілити так нормально, щоб залишати рівновагу. Да? Тому що, знаєте, у тебе є, як буває, Бог щось тобі дарує надлишок, а десь у тебе чогось тоді не вистачає.
Ну да.
Рідко коли буває всього вдоволь, да? Вот. І ти, так сказати, платиш за це.
Ні, а просто да, багато
Працюють як.
Да.
цих творчих людей, вони
Да.
Вони дійсно хворі всі, да.
да.
Вот. А тим паче, нерозділене кохання, розумієте, це
І от проявляється якийсь талант.
Мгм.
теж на нього дуже важко вплинуло.
Да.
Багатьох.
Вот. Тому що він...
Це стрес, любий стрес поштовх до цієї
Оце так. Мгм.
Да, а ви розумієте, що ці люди важче переживають стрес, тому що вони більш витончені, у них це все емоційно більш сильно, уява у них велика, нервова система більш
хвороби. Да. Да. Нервова система.
Мгм.
витончена, і він просто не витримує іноді. Вот. Тим паче, що ще за чого? Не завжди навколишнє середовище може достойно оцінити їх талант, дати можливість їм проявитись.
Мгм.
І за цього вони теж страждають. А чому Висоцький так мало прожив?
Ну да.
А тому що йому не дали можливості розгорнутися, йому не давали великої сцени, йому не давали зніматись великих ролей і так далі.
Знімати.
Він постійно був обмежений і розумів, що у нього талант значно більше, ніж те, що йому дають. Через це він теж і наркотики, і водка.
Всі йому привозили, спеціально, то його посадили.
Ні, я розумію. Але головне, що він зламався.
Ну, а Гоген, наприклад, він вухо собі відрізав.
Що він зламався. Да.
Ван Гог?
Він в нього теж був. Ой, Ван Гог,
Ван Гог.
Ван Гог, Ван Гог.
да, Ван Гог, да.
Нам не Сезанн.
Так він з
Ні, Гоген
<laughs>
дитинства був хворий, і йому потрібно було лікування, але не знайшлося.
Да.
І, ну, там теж ціла історія.
Вот. Ну і потом, розумієте, коли
І теж кохання там було.
теж кохання.
Врубель розписував церкви, Кирилівську церкву, а поряд була лікарня душевнохворих.
Мгм. Да.
І він бачив всі ці образи. Йому це якось впечаталось у пам'ять. Це на нього теж впливало.
Мгм.
А потім за його душу постійно боролись ангели і демони. Да? І він постійно, якби, оця внутрішня боротьба, це теж певне напруження було, розумієте?
Боже, яке тяжке життя.
Вот, тому що в нього були і він, коли писав оці образи, да, він відлітав в інший світ на небо, а потім, коли у нього були якісь там переживання, страждання, невдачі, він падав глибоко у прірву, як то кажуть.
Мгм. Ну да, низько. Мгм, мгм.
Да? І через це не кожен може витримати організм таких напружень.
Ні, це жесть.
Вот. І потім, значить, він зустрівся знову зі своєю коханою, і вона склеїла оці шматочки, дала йому можливість відновити, і потім він вже зробив копію, і ми маємо цю картину.
Мгм. Мгм.
Вот. Потім Прахов бачить, що у них роман розвертається, хоча начебто дружина і трималась на відстані, на відміну від чоловіка, який любив у гречку.
Мгм.
Вот, іноді стрибати. А он відправив його в ссылку в Італію.
О, клас.
Навчати.
Навчатись.
Хороша ссылка в Італію.
Да.
Ага.
Навчатись, значить, живопису. Тоді всі мріяли тоді поїхати. Шевченко, до речі, в Київ тоді.
Горький там же.
Вот, так от, там він малював іконостас для Кирилівської церкви. Але коли цей іконостас приїхав до Києва, Прахов побачив, що він не забув про Емілію Прахову, тому що Богородицю в Кирилівській церкві він писав саме з образу коханої жінки Емілії Прахової.
То есть. Мгм.
А на її колінах сиділа її маленька дочка в образі Ісуса Христа.
Мгм.
Вот.
Ну, клас.
<laughs> Вот.
Вот так нормально.
Вот так от це проявилось. А воно надихнуло на цей образ. Але все-таки не треба ототожнювати Емілію Прахову з Богородицею Врубеля. Тому що, так само, як Васнєцов писав свою Богородицю в Владимирському соборі, він писав зі своєї дружини. І свого сина він писав Ісуса. Але все одно він, коли писав, він починав з того образу, який найближче до серця, ну та форма, яка йому до вподоби. А потім він виходив в інший світ.
Мгм.
Васнєцов, коли писав ці образи, він взагалі не помічав, що під ним знаходиться. Йому там ліса поставили нові ліса, а ще не закріпили.
Транс. Мгм.
А він же побіг і малює, і все, і впав. Залишився неушкоджений. Вот, і він тоді поняв, що йолки-палки, значить, Божа Матір мене благословила, значить, я все добре роблю, раз мене залишили в живих, і я можу далі працювати.
М. Мгм. М.
Такий самий був Врубель, він теж був не із світу цього.
Мгм.
Вот, він коли виходив в свою творчість, йому взагалі було байдуже.
Ні, ну такі люди просто не пристосовані до нормального життя.
Так,
Нянька потрібна була завжди, нянька,
Да, якісь
їм потрібна
сестра якась.
багаті меценати.
дружина, яка розуміє, яка йому допомагає, яка його нянчить. Вот.
Нянчить, потрібна нянчить.
Вона повинна з одного боку бути музою, щоб було красиво і вдохновляло, а з іншого вона повинна бути мамою і всіма.
Мгм.
Да. І терпіти таким, яким він є, приймати таким він є, за всіми своїми отими комплексами. Да. Вот. І інакше просто ці люди не можуть в цьому світі проявитися. Їм потрібні друзі, меценати. Оцей же Прахов, наприклад, да? Він же терпів оце все. Для того, щоб він мог проявити цей талант, бо він розумів, що це талановитий хлопець, і він гарно працює.
Мгм.
Він терпів, що він амур тут крутить. <laughs> Вот. От така цікава річ. І от кажуть, що, можливо, не тільки Богородиця народилась від Емілії Прахової, А перші демони вони теж в Києві почали з'являтися.
М.
Ще наброски, ескізи. Є версія, що коли він був обурений, так сказати, через те, що Емілія йому відмовила, то він почав писати її вже в образах демонів, як то кажуть, а вже не Богородиці. Ну і в кінці він таки дійсно потрапив у божевільню. От, дуже важко був уже хворий. Хоча після цього у нього був вже брак з нашою Забілою, Врубель була у нього дружина, актриса київська, і дитина у них була, але все одно психіка вже була порушена. Але що цікаво, що навіть у божевільні лікар йому дозволяв малювати. І от коли він малював, то лікар про це записував, що повністю від нього хвороба уходила. Він знову ставав великим художником.
Чого ж вона ж повинна виливатися.
Да.
Да.
Я сфотографирую.
Тобто його талант був сильніший, аніж його хвороба.
Мгм. Клас.
А я вибач.